Жити, як пальці на аркуші. Жити просто, спокійно, жити так, як любиш, любити так, як живеш. Жити з обіймами і в обіймах, в теплі і в турботі, жити зручно. Жити завдяки вчора і для завтра, жити так, як сам усе назвеш. Жити як каліграфія пташиного польоту, як розписана ручка. Як пальці на аркуші, що перетворюють всесвіт на оригамі. Як гроно альвеол, що змінює відтінок зимового повітря. Жити затишно, жити в гармонії з хвилями, морем і берегами. Жити так, ніби кладеш пір'їну біля безконечності. Жити во ім'я. Житній чи пшеничний, свіжий чи зі скоринкою, неважливо. Хто з якої темряви чи з якого верхів'я густих дерев, немає різниці. Жити так, щоб ти вирішував, коли буде світанок, а коли злива. Жити так, ніби космічний простір починається саме з твоєї зіниці. Клавіші, від гри на яких вирівнюється хребет і зникають протрузії, ритми, які філігранно повторюють туманні лінії гірських хребтів, жити в мелодіях, слухати струни меридіан, снів та ілюзій, жити так, як іноді проклинаєш себе, що ніколи б так не зумів. Жити завдяки роздумам про тих, хто ще не з'явився на світ, завдяки невдовзі присутньому, завдяки уяві про те, що далі. Як пес, який відчуває, що двері відчиняє хтось свій, як хлопчик, що нарешті втримав баланс, натиснувши на педалі.